Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. А що саме сьогодні ми з вами будемо малювати, ви послухаєте віршик. Тільки гусінь волохату ми не пустимо до хати, бо вона у нашім лісі робить шкоду, просто жах. З'їла листя усе чисто на маленьких деревцях. Тож ви, дітки, зрозуміли, що ми сьогодні з вами будемо малювати ось таку гарну, чудову гусінь. Дітки, а що ми знаємо про гусінь? Гусінь – це личинка метелика, має видовжене тіло і харчується листочками. Давайте разом її намалюємо. Перед малюванням нам треба провести пальчикову гру. Гусінь, гусінь, постривай, ти від мене не тікай. А якщо будеш тікати, буду я наздоганяти. Дітки, для роботи нам потрібно фон з зображенням нашої гусені, водичка, серветочка і фарби білого, синього, червоного кольору та пензлик. Тож беремо до рук пензлик. Спочатку занурюємо у водичку, потім набираємо білої фарби і будемо малювати нашій гусені смужечки біленькі. Так, смужечки ми їй намалювали. Потім нашій гусені потрібні лапки, але їх дуже багато. Теж набираємо білої фарби і малюємо лапки їй. Так, біла фарба більше нам не потрібна. Нам потрібна червона фарба. Набираємо червоної фарби і малюємо черевички нашим ніжкам.
Так. Червона фарба вже нам не потрібна. Тепер, дітки, дивіться уважно. Ми беремо пензлик зворотньою стороною, занурюємо у водичку, набираємо синьої фарби і ставимо цяточки зверху нашій гусені. Кругленькі цяточки. Так, ну і все. Подивіться, дітки, яка гарна, чудова гусінь вийшла в мене. А я буду чекати на ваші роботи. З вами прощаюсь і кажу вам до зустрічі. До побачення!